Фіат 500 – маленьке сіре мишеня італійського автопрому. Поява цієї малолітражки відбулась не від хорошого життя і, здавалось, не передбачала жодних перспектив для провідного італійського автовиробника компанії «Фіат», яка в першій третині ХХ століття славилась випуском потужних спортивних автомобілів. А відбувся такий кардинальний розворот в виробничій політиці компанії на початку 30-х, коли Італія, як і весь європейський континент, занурилась в глибоку економічну кризу, Велику депресію, яка розпочалась в США ще в 1929 році і стрімко поширилась світом. На 1932 рік загальний обсяг продукції італійської промисловості впав на 33% порівняно з 1929 роком, значно зріс рівень безробіття. Число непрацюючих сягнуло 1 мільйона чоловік. Зарплати працівників важкої промисловості скоротились на 50-60%. Близько 55 тисяч дрібних та середніх підприємств банкрутували. Не оминула криза і автомобільну галузь Італії. Попит на дорогі, великі автомобілі значно впав. В цих непростих умовах найбільша автомобільна компанія Італії «Фіат», яка славилась в 20-х роках своїми спортивними моделями, вирішила зосередитись на випуску недорогих, компактних малолітражок. Ініціатором побудови невеликого автомобіля під назвою «Фіат 500» став сам власник та засновник компанії «Фіат» Джованні Аньєлі. Роботи над розробкою цієї моделі розпочались в 1934 році. Їх очолював провідний інженер компанії Данте Джакоза. Вже в 1936 році «Фіат 500» надійшов в серійне виробництво. Він виготовлявся у кузові двохмісного купе і на момент випуску був найменшим серійним автомобілем у світі. Автомобіль мав довжину 3 метри 21 сантиметр, ширину 1 метр 27 сантиметрів та висоту 1 метр 37 сантиметрів. Маса «Фіат 500» сягала всього 550 кг. Щоб при таких скромних габаритах досягти достатнього простору для пасажирського салону та багажного відділення, потрібно було застосувати нестандартні конструкційні рішення. З цим завданням Данте Джакоза успішно впорався. Щоб не збільшувати довжину колісної бази, вирішили винести двигун за передню вісь. Радіатор при цьому встановили не перед мотором, а позаду нього. Це дозволило зробити капот коротким та похилим. Така кузовна форма передньої частини автомобіля дарувала водіям чудову оглядовість.
За свій характерний дизайн, округлі чорні крила, похилу видовжену решітку радіатора та дві круглі фари Fiat 500 отримав прізвище Тополіно Мишеня. Саме так в Італії називали популярного мультиплікаційного героя Мікі Мауса, створеного Уолтом Діснеєм в 1928 році. Згодом звичайне прізвисько стало офіційною назвою моделі. Малолітражка обладнувалась мініатюрним чотирьохциліндровим нижньоклапанним двигуном водяного охолодження об'ємом 569 см кубічних та потужністю 13 кінських сил. Діаметр циліндра цього мотора сягав всього 52 мм. Завдяки відсутності бензинового та водяного насосів вдалося помістити силову установку в компактний моторний відсік. Система охолодження двигуна була термосифонною, при якій циркуляція охолоджуючої рідини здійснювалась не завдяки водяному насосу, а за допомогою різниці температур. Подача палива в циліндри відбувалася самопливом з 22-літрового бака, який розміщувався в багажнику автомобіля на достатній висоті. Зміщений допереду двигун допоміг звільнити достатньо місця для незалежної підвіски на поперечних важелях та поперечній напівеліптичній ресорі. Задні ресори автомобіля були чвертьеліптичними. Дверцята Тополіно відкривались проти руху автомобіля. Салон малолітражки був досить скромним. Металеві панелі автомобіля обшивались дермантином. Кришка багажника була відсутня, а на її місці кріпилось запасне колесо, доступ до багажного відділення здійснювався зсередини автомобіля. Центральна частина даху та задня стінка зі склом були знімними та виготовлялись з водовідштовхувального матеріалу. На 100 км Тополіно витрачав 6 літрів бензину. Максимальна швидкість автомобіля складала 85 км в годину. В 1938 році малолітражка зазнала модернізації. Нова модифікація Fiat 500A отримала бампер і напівеліптичні ресори на задній підвісці. Руль в автомобілі перемістився з правої сторони на ліву. Чергова модифікація моделі вийшла вже після завершення Другої світової війни. Автомобіль Fiat 500B, випуск якого розпочався в 1948 році, отримав новий верхньоклапаний двигун з вертикальним карбюратором і бензонасосом. Об'єм даного мотора залишився ідентичним попередньому, а от потужність зросла до 16,5 кінських сил. Також на оновлений автомобіль встановили нові гідравлічні барабанні гальма замість механічних, двохспицевий руль і два склоочисника замість одного.
В 1949 році автомобіль зазнав рестайлінгу. Модель Fiat 500C отримала пряму радіаторну решітку з трьома горизонтальними спицями та нові крила з інтегрованими в них фарами. Запасне колесо з задньої частини перемістили під днище автомобіля. В комплектацію Fiat 5C увійшли також телескопічні амортизатори, обігрівач, система вентиляції і обігрів лобового скла. Дана модель випускалася як купе або кабріолет Fiat 500 Topolino Weinsberg Roadster, а також у формі двохдверного універсалу з дерев'яними боковими панелями, який був доступний в двохмісному Giardinetta та чотирьохмісному Belvedere варіантах. На базі Fiat 500 будувались також невеликі фургони Fiat 500C Topolino Фургон, які були популярними серед людей, що займались дрібною торгівлею, а також фермерів. Фургон мав вантажопідйомність 300 кг і завдяки своїм невеликим габаритам почувався немов риба у воді на вузьких вуличках середньовічних італійських міст та містечок. В кінці 30-х автомобіль продавався за ціною 8900 лір. Післявоєнний час внаслідок інфляції ціна Тополіно різко зросла до 720 тисяч лір, що відповідало трьохрічній зарплаті середньостатистичного італійського працівника. Виробництво малолітражки тривало до 1955 року. Всього за цей час компанія з Турина випустила 520 тисяч Fiat 500 Topolino, 122 тисячі з них були виготовлені до війни. Також випуск Тополіно був налагоджений у Франції, де він випускався як Сімка 5. Саме модель Fiat 500 Topolino сформувала репутацію компанії Fiat як виробника невеликих міських автомобілів за доступною ціною, які забезпечили масову автомобілізацію Італії. В 1957 році на честь Fiat 500 Topolino була названа нова малолітражка Fiat Nuova 500, яка була побудована на основі більшої моделі Fiat 600. Нове творіння компанії з Турина стало відповіддю на запит автомобільного ринку, який вимагав недорогих компактних авто, схожих на Volkswagen Käfer Жук, що якраз завойовував німецькі та західноєвропейські автомобільні ринки. Модель Fiat Nuovo 500 мала схоже з Volkswagen Жук компонування, задній привід та заднє розташування двигуна. В довжину машинка мала всього 2 метри 90 см, ширину та висоту 1 метр 32 см. Нуова започаткувала окремий клас – міський автомобіль. У двохдверному купе з легкістю розміщувалось двоє дорослих та двоє дітей на задньому сидінні. Автомобіль обладнувався двохциліндровим чотирьохтактним двигуном повітряного охолодження об'ємом 479 см кубічних та потужністю 13 кінських сил. Fiat Nuova 500 витрачав на 100 км 4,5 літри бензину. Максимальна швидкість малолітражки 90 км в годину. Підвіска автомобіля незалежна.
на поперечній ресорі та поперечних важелях спереду і на гвинтових пружинах на задніх колесах. Салон автомобіля мав лаконічне оформлення. На панелі приладів серед датчиків був лише спідометр. Рівень палива визначався за допомогою лампочки індикатора, яка загорялась при низькому об'ємі бензину в баці. Багажник розміщувався в передній частині автомобіля. Майже весь його простір займав бак, запасне колесо і акумулятор. Тож більшість багажу зазвичай перевозили на задньому сидінні. Fiat Nuovo 500 будувався також в кузовах Універсал, Джардіньєра та Фургон Фургончіно. Дані автомобілі мали на 10 см збільшену базу і горизонтально встановлений двигун. В 1957 році Fiat 500 випускався в базовій комплектації Трансформабіль, який мав центральний дах з тканини, яка згорталась в рулон. В кінці того ж року дана модель отримала двигун зі збільшеною до 15 кінських сил потужністю. Бокові зсувні вікна замінили на скло, що опускається. Крім цього, в салоні автомобіля з'явився сонцезахисний козирок для водія і перемикач фар на рульовій колонці. В 1960 році в серію надійшла модифікація Fiat 500D, яка мала дах з тканини лише над передніми сидіннями. На автомобіль встановлювався двигун об'ємом 499 см кубічних та потужністю 17 кінських сил. В 1965 році їй на зміну прийшла модифікація Fiat 500F, двері якої були закріплені на передніх петлях і відкривались за рухом автомобіля. В 1968 році вийшла чергова модифікація Fiat 500L Lusso з покращеним інтер'єром салону та хромованими елементами на бампері. Останнє покоління Nuovo отримало назву Fiat 500R Rinnovata. Автомобіль випускався з 1972 по 1975 рік. Дана модифікація обладнувалась двохциліндровим двигуном об'ємом 594 см кубічних та потужністю 23 кінські сили. Також на базі серійних автомобілів будувались цікаві спеціалізовані модифікації. В 1958 році відоме італійське кузовне ательє Ghia випустило Fiat 500 з відкритим кузовом, який отримав назву Jolly. Даний автомобіль не мав фіксованого даху і використовувався в якості пляжного авто для багатих та знаменитих. Захоплюючись дизайном класичних автомобілів 30-х, ще одне відоме кузовне ательє Вігнал побудувало ексклюзивний двохмісний родстер Fiat 500 Gemin.
Автомобіль отримав характерний для класичних автомобілів дизайн з вертикальною радіаторною решіткою, окремими передніми крилами та фарами, декоративними підніжками і вкороченими дверцятами. Як і в серійній базовій моделі, двигун розміщувався ззаду, а багажник спереду. Автомобіль мав масу 450 кг та обладнувався жорстким знімним дахом. В 1970 році ще одна кузовна компанія з Турина Моретті запропонувала свою версію пляжного автомобіля Fiat 500 Mini Maxi, який вражав своїм оригінальним дизайном, виконаним в дусі американського джіп з відкидним лобовим склом. В якості опції автомобіль міг обладнувати знімними дверцятами та жорстким дахом. За 18-літній період випуску компанія Fiat виготовила 3 мільйони 900 тисяч Fiat 500 Nuova. За ліцензією цей автомобіль збирався такими компаніями, як NSU Neckar Німеччина та Steyr-Puch Австрія. 4 липня 2007 року, через 50 років після початку серійного виробництва Fiat 500 Nuovo на автосалоні в Турині відбулась прем'єра усучасненої версії Fiat 500. Дану модель визнали найкращим європейським автомобілем 2008 року. Трьохдверний хетчбек Fiat 500 будувався на платформі Fiat Mini та мав більші габарити, ніж легендарний Fiat Nuovo 50-літньої давності. Довжина 3,5 метри, ширина 1 метр 62 см та висота 1 метр 48 см. Маса нового Fiat 500 зросла з 940 до 1 тонни 5 кг. Для автомобіля доступні кілька двигунів: два бензинових чотирьохциліндрових серії Fire, один об'ємом 1,2 літри та потужністю 70 кінських сил, інший об'ємом 1,4 літри та потужністю 100 коней. Також Fiat 500 обладнується турбодизелем Multijet об'ємом 1,3 літри та потужністю 75 кінських сил. Двигуни працюють в парі з п'ятиступінчатою механічною коробкою передач. Найпотужніший варіант бензинового двигуна об'ємом 1,4 літри працює в парі з шестиступінчатою коробкою передач. Для бензинових версій також пропонується як опція роботизована автоматична коробка передач Dualogic. З 2009 року в серійне виробництво надійшов також двохдверний кабріолет з м'яким дахом Fiat 500C, який був побудований на базі основної моделі. З 2007 року автомобіль випускається на заводі Fiat в польському місті Тихі. У 2020 році Fiat Chrysler Automobiles на автомобільній виставці в Мілані презентував електричну версію малолітражки Fiat 500e. Серійне виробництво електрокара налагоджене на заводі Мірафіорі в італійському місті Турин. Автомобіль обладнаний електродвигуном потужністю 116 кінських сил, який живиться струмом від літій-іонних батарей ємністю 42 кВт в годину. На одній зарядці Fiat 500e може проїхати 320 км.
Електрокар Fiat 500 – це перший міський автомобіль, який обладнується системою автономного кермування другого покоління. Крім цього, на автомобіль встановлено інформаційно-розважальну систему Uconnect 5. До цієї системи входить адаптивний круїз-контроль, контроль перебування на смузі руху, розпізнавання дорожніх знаків, контроль сліпих зон, система моніторингу втоми водія та датчик паркування. На сьогодні модель Fiat 500 стала еталоном невеликого міського автомобіля, який чудово почуває себе в умовах загруженого міського трафіку. Саме завдяки подібним невеликим моделям автомобільної компанії Fiat, починаючи з 30-х років, мільйони італійців та європейців вперше стали щасливими власниками персональних авто.